Усім доброго дня! Хочемо вам презентувати берці. Це відомий бренд, виготовлені вони в Європі, дуже класна якість, це колір мультикам. Зверніть увагу, як вони виконані, на міцну підошву з протекторами. Бачите, двошарова підошва з посиленим носком. Ззаді також вони посилені. Це матеріал кордура, застібаються на шнуровку, на гачках на таких. Всередині вони теж утеплені, плотні дуже. Це, як бачите, колір мультикам з гортексом, але ще в наявності маємо колір койот пісочні, зелені хакі і чорного кольору також є в наявності. Розміри від тридцять восьмого по сорок шостий, вони повномірки. Лишаємо посилання на наш сайт, там ви більш детально можете ознайомитись з характеристиками і також лишити замовлення, тому чекаємо на вас.